Привіт усім! Вітаю всіх в себе на каналі. Мене звати Яна, хто ще не знає. І вітаю усіх нових підписників. Бачу, що до мене помаленьку підписуються. Отже, коли це відео вийде, я вже буду в дорозі. А це останні штрихи б'юті-процедур, манікюр. І так, у мене є маленькі зміни, верніше великі зміни. Мене попередили, що автобус буде виїжджати скоріше, бо якісь там в них стався зміни, якісь там трошки проблеми, і ми змушені виїжджати в дорогу скоріше. Отже, пригоди починаються. <clears throat> В іншому відео колись вам розкажу, які в мене були пригоди перед Різдвом. Це були дійсно пригоди, як мене автобус, не тільки мене, а всіх нас, пасажирів, залишили у Швейцарії пів одинадцятої ночі і не вислали іншого автобуса е, на заміну. Ну, що зробиш? І буває таке, нічого. Надіюся, що зараз не буде такого самого і пройде все на окей. Що і як, е, вже вам зроблю відео про дорогу. І тоді вже побачите, <laughs> як пройшла моя поїздка, і, надіюся, хороші пригоди. А захотілося взяти вас на манікюр, трошки потеревенити. Так, хто мене ще не знає, я із Західної України, а саме з Тернопільщини. Захотілося вести такий канал, який назвала «Сторінки мого життя». Це про моє життя у Італії. Я вже двадцять п'ять років тут живу і працюю на півдні Італії, місто Казерта. Отже, ем, скоро я виїжджаю у відпустку до доньки у Німеччину. Отже, <laughs> мої пригоди, напевно, що починаються. Ну нічого, що і як, побачите у наступних відео. Отже, я їду до доньки, і там буду мати відпустку наш майже три тижні, а може навіть трошки більше, будемо бачити. <laughs> Все залежить від, від обставин. Трохи здивувало мене смс, яке мене, до мене прийшло на телефон, а потім вони передзвонили з цієї компанії і зазвичай вибачилися і попросили за таке, скажімо, <laughs> непередбачувану обстановку, запропонували мені виїхати скоріше, звичайно, або у суботу, тому що в них сталася якась проблема з автобусом, і оскільки я мала би виїжджати завтра в шостій вечора, у мене виїзд завтра в десятій ранку. Або вони мені дали другу пропозицію, можна було виїжджати у суботу. Ну, у суботу я не хотіла, тому що в нас є багато справ, маємо велике свято там, і тому я хотіла зазвичайно <laughs> виїхати раніше. Ну, подивимося, тому що, я кажу ще раз, Пригоди вже починаються. Надіюся, що буде все добре, все окей. Надіюся, дорога пройде чудово. Звичайно, буду щось знімати. Відео про мою дорогу вийде, звичайно, пізніше. Якщо все добре, то в суботу побачите, яка була в мене дорога. А сьогодні в мене останній день б'юті-процедури – це манікюр. І я взяла вас з собою, щоб трошки розказати ось таку новину, яка мене ошарашила, як то кажуть, сьогодні, із таким непередбачуваним е, прискореним від'їздом. Ну, що зробиш? Я вже давно була готова, сумки зібрані, усе готове. Змінилася тільки трохи година, але то нічого. Значить, так мало бути. Все, що не робиться, те до кращого. Я це знаю, я в цьому впевнена, так що такі то новини. Добре, що в нас тут в Італії трохи похолодало. У нас пройшло таких добрих три рази дощових дні. Дощик лив так конкретно, і температура опустилася майже вісім-десять градусів. Зараз на даний момент у нас температура двадцять вісім градусів. Це вже не сорок і не тридцять вісім. Відчувається, є чим дихати, немає такої спекоти, можна спати <laughs> без вентилятора і без кондиціонера, бо вже, якщо чесно, надоїли ті кондиціонери і вентилятори. Чому надоїли? Тому що кондиціонер е, досить е, пересушує повітря і трохи мені заважає. Ну, не тільки мені, а всі на нього жаліються. Е, вентилятор, ну, то є вентилятор, самі розуміємо, що ніякого холоду не дає, але хоч гоне повітря. Ну, що зробиш? Це Італія, це жара, це літо, нікуди ми не сховаємося від того всього. Що зробиш? Кого буде цікавити, якою компанією я їжджу, я вже казала е, в другому моєму відео чи третьому, як я їхала на Пасху, на свята пасхальні і великодні до доньки. Це італійська компанія Onbus, це є національне і інтернаціональні перевезення. Я її обрала тому, що мені подобається, ну, <laughs> за винятком <laughs> сьогоднішнього такого випадку. Це компанія досить стабільна, хороша, не треба пересідати, вона йде майже без пересадок. Наприклад, мій випадок Німеччина, я сідаю в себе в місці і виходжу в тому місці, куди мені треба. Я ніяких пересадок не роблю. Люди, які їдуть, наприклад, на Францію, Туди трошки, скажімо, далі, то там же йде пересадка у Німеччині на інший автобус, з Німеччини до Франції їх довозять. А так, переважно, хто їде до Австрії, до Швейцарії, до Німеччини, вони пересадок ніяких не роблять. Вже на трошки інші країни, трошки далі йдуть інші пересадки. Ну, а так, в основному мені компанія подобається, стабільна, надійна і хороші ціни. Кого зацікавить, можете написати в повідомлення або в приват, знайти мене в інстаграмі, і я вам розкажу, скільки коштує квиток і номер телефону цієї компанії. Ну, я думаю, зараз просто в інтернеті можна знайти компанія Онебус, OneBus.
'Cause we're young and we're beautiful. We're the talk of the neighborhood. With our starry eyes and our fading smile, I don't think you should wait a while. We're young and we're beautiful. And this time, I think it might be good. I don't know what else you would. 'Cause we're young and we're beautiful. 'Cause we're young and we're beautiful. We're the talk of the neighborhood. With our starry eyes and our fading smile, I don't think you should wait a while. We're young and we're beautiful. And this time, I think it might be good. I don't know what else you would. 'Cause we're young and we're beautiful. 'Cause we're young and we're beautiful. We're the talk of the neighborhood. With our starry eyes and our fading smile, I don't think Think you should wait a while. We're young and we're beautiful. And this time, I think it might be good. I don't know what else you would. 'Cause we're young and we're beautiful.